Наша зустріч відбувається в рамках літературно-музичного проєкту «Мистецькі зустрічі в архіві музею». І сьогодні наша зустріч присвячена пам'яті українського композитора, диригента, класика ХХ століття Бориса Миколайовича Лятошинського. Адже саме у цьому році виповнюється 120 років від дня народження видатного митця. Я особливо дякую всім, хто сьогодні саме в цю хвилину разом з нами. Особливо дякую гостям, які спеціально сьогодні прибули на нашу зустріч, і сьогодні можна буде окремо кожного почути. І особливо вдячна членам родини Бориса Миколайовича Лятошинського, які також сьогодні разом з нами. І, власне, перша така унікальна подія, яка сьогодні є на нашій зустрічі, це урочиста передача документів Бориса Миколайовича Лятошинського, його автографів. Деякі ви можете бачити на унікальній невеличкій виставці. А зараз я запрошую до слова директора архіву музею Чижову Олену Валеріївну та хранительку кабінету музею Бориса Миколайовича Лятошинського пані Тетяну Гуман. Будь ласка.
Держать. Добрый день. До того, как стала возможна такая волнующая для меня передача очень важных документов, был пройден очень большой путь. Наверное, Игорь Борисович Савчук это почувствовал <laughs> больше всего, потому что более 10 лет назад Ия Сергеевна Царевич, без которой бы, собственно, и не сохранились бы эти документы, потому что она сколько лет хранила архив, хранила кабинет в таком состоянии, в котором он был при жизни композитора. Мы еще не раз ее вспомним сегодня, и именно поэтому портрет ее с полным правом стоит рядом с портретом Бориса Николаевича, потому что ее заслуга перед сохранностью документов Бориса Николаевича просто неоценима. Так вот, более 10 лет назад Игорю Борисовичу Савчуку Ия Сергеевна передала не все автографы, некоторые, и он начал работу над изданием романсов 20-х годов. Я присоединилась к этому процессу совсем недавно, когда уже работа вышла на финишную прямую, и возникли много трудностей, потому что когда достали все рукописи, которые мне дала раньше Ия Сергеевна, было много ошибок, надо было их исправлять, искать. В общем, грандиозный труд завершен, романсы изданы замечательным изданием и, конечно, Как бы продолжая традицию и Маргариты Александровны Царевич, и Ии Сергеевны Царевич, которые передавали частично архив композитора в архив музея литературы и искусства, мы передаем романсы 20-х годов Бориса Николаевича, рукопись 31 романса вашему архиву. С огромной благодарностью за то, что вы храните уже сколько лет рукописи предыдущие и также будете хранить эти.
Я обов'язково хочу показати всім, так? Частина документів представлена на... Хочу сказати, що подія, на якій ми всі присутні, вона дійсно є унікальною. Тому що, якщо згадати історію, то народження особового фонду відбулося в 1968 році, коли Маргарита Олександрівна сама власноруч принесла в архів 5 нотних рукописів і 4 фотографії. І от ми рахуємо з тої дати день народження фонду, який має такий номер 181, Борис Миколайович Лятошинський. І ось пройшло 47 років. І свідомо, я відверто говорю, що свідомо ми цю урочисту подію зробили саме в такому форматі урочистої передачі. Ну, по-перше, для того, щоб зібрати відомих музикознавців, відомих людей нашої держави, які дійсно вміють, знають і дуже-дуже плекають нашу музичну культуру. Ну і по-друге, привернути увагу до цих дуже скромних людей. Я говорю цих, тому що і в особі пані Тетяни маю на увазі всіх нащадків, які останнім часом, ви знаєте, я відчуваю надзвичайний такий поштовх і бажання віддати, передати. Ну, мабуть, для того, щоб, знаєте, наша національна ідентичність, все ж таки, от ми згуртовуємося. Ці події останні надзвичайно нас всіх згуртовують. І та місія, яка сьогодні відбувається, яку сьогодні ці люди несуть, то вона, мабуть, надзвичайно важлива. І от та мобілізація свідомості, яка відбувається, вона надзвичайно важлива і дуже патріотична. Тому, пані Тетяна, від всіх архівістів, архівної спільноти, від всіх нас, надзвичайні слова подяки за цей подарунок. Вже після цієї урочистої події рука архівіста і розум його буде працювати з цими документами для того, щоб в читальному залі потім, ми обов'язково дуже швидко це зробимо, вже ці документи повинні ввійти в науковий обіг. І будь-хто бажаючий може з ними працювати, ознайомитися, ми всіх запрошуємо. І сьогодні от ми зараз зробимо таку почесну місію, ми підпишемо акт дарування. Я хочу, щоб ви чітко знали і щоб вашим прикладом наслідували інші, що ви надзвичайно свідомі, Люди. І сьогодні дійсно надзвичайно, знаєте, з хвилюванням я тримаю ці документи, тому що от ми зараз з Тетяною перед заходом говорили, що майже 100 років вони були в родині, да?
В столе, просто в столе.
Да, зберігалися в столі. А сьогодні ці люди просто віддали державі. Сьогодні Національний архівний фонд поповнився унікальними документами, які є нашою гордістю. Ми про це повинні всі знати, говорити і дуже вголос говорити слова подяки вам. Тому, Тетяна, я вас запрошую підписати офіційно документи. 12 березня, договір дарування. Гомон Дмитро Валерійович та Гомон Тетяна Васильівна передають Центральному державному архіву музею літератури і мистецтва 54 документи, 31 романс, автографи, рукописи романсів Бориса Миколайовича Лятошинського. Зараз ми з вами так, офіційно міняємося.
Шановні гості, ми переходимо до нашої другої унікальної події на сьогодні, і це, власне, презентація видання Борис Миколайович Лятошинський «Романси 20-х років». І я з великим задоволенням запрошую до слова автора-упорядника видання, кандидата мистецтвознавства, старшого наукового співробітника Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України Ігоря Борисовича Савчука. Будь ласка.
Дорогі друзі, насиченість цього залу людьми свідчить про те, що постать Бориса Миколайовича всіх цікавить, а його твори, напевне, будуть і завжди були, і завжди будуть, так би мовити, матрити душу. Думаю, що ми сьогодні наш, так би мовити, презентацію, концерт побудуємо так. Ми всі будемо говорити про Лятошинського, про Бориса Миколайовича і про тих людей, які були поряд з ним, які творили музику, які її виконували. І сподіваюся, сьогоднішній концерт, який буде складатися з невідомих або майже невідомих творів, буде цьому підтвердженням.
На початках я хочу, знаєте, сказати теплі слова в бік своєї роботи Інституту проблем сучасного мистецтва. Справа, це була наша колективна праця, це одне. І кожен член нашого колективу підтримував мене, підтримував в тих непростих, як то кажуть, сподіваннях довести це до фіналу, гарного фіналу, ви його можете бачити. Знайти кошти, бо в наш складний час, знаєте, завжди наша праця, така дослідницька, часто буває на межі виживання. От. І тому я з великим захопленням хочу запросити на сцену директора нашого, заступника директора з наукової роботи, доктора мистецтвознавства, професора Андрія Олександровича Пучкова. Вітаємо!
Коллеги, добрый день. Я буду очень краток. Игорь работает в нашем институте в отделе проблем театра и музыкальной культуры. Он знает ноты, в отличие от некоторых остальных сотрудников, которые их не знают. И на свой страх и риск принял такое издание, которое до революции бы считалось нормой. Я имею в виду революцию, большевистский переворот, когда по подписке издавались книги. Объявлялась подписка издателем, люди подписывались, сдавая на это какие-то 5 копеек, и книжка выходила в свет. Таким вот путем, несмотря на то, что институт является бюджетной организацией и издает ежегодно до 10 книжек, не нашлось возможности издать эту книгу за бюджет, и потому пришлось сотрудникам института, и Игорю в первую очередь, лезть в карман и искать, что там у него есть. У него там что-то оказалось, так же, как и у окружающих. Эта книга теперь здесь, и если бы на Крещатике до сегодняшнего дня сохранился магазин ноты, то было бы хорошо, ее там раскупили. А так мы ее можем только видеть вот в небольшом тираже 100 штук, по-моему, да?
Ні, 180.
180 экземпляров, колоссальный тираж, а нот всего 7. Ну, я думаю, что поделить можно на тех, кто их знает, и тех, кто не знает. <clears throat> Я рад за институт, за коллег, и особенно за Игоря, в том, что он взвалил на себя, пронес и показал.
Спасибо.
Спасибо за внимание.
Дорогі друзі, значить, ми підготували романси, твори різних, так би мовити, векторів 20-х років у творчості, камерно-вокальній творчості Лятошинського. Зараз ви почуєте твори, які споріднюють Бориса Миколайовича з Рейнгольдом Морицевичем. Це буквально 19-й рік. Борис Миколайович закінчив консерваторію. Пієтет перед російським класичним романсом надзвичайно великий, пієтет перед вчителем ще більший. Звучать зараз два романси. Ірина Ушаньова, клас Ірини Семененко, магістр Національної музичної академії.
Гостював в твоєму серці мить лише, коли броду, де тростиння було це, ти в душі моїй, як вдома назавжди, і зруйнує ті хорони, хто.